Поля Дніпропетровщини на одному з сільгосппідприємств району вже 2 дні молотять ячмінь. Він з усіх зернових дозріває найпершим.
Погода трошки затягнула, ячмінь був визрівший ще тиждень назад, але дощі не давали змоги нам зайти на поле. Пшениця десь 2000 гектар вирощуємо, так як хліб всьому голова. Нас так завжди батьки вчили. Поэтому є пшениця, є соя, є соняшники, є кукуруза.
Аграрії працюють на полях із зерновими та зернобобовими. Вже зібрали перші 500 гектарів ранніх культур – ячменю та гороху. До того ж, працювати вони можуть цілодобово, навіть у комендантську годину. Олег Миколайович за кермом комбайна 39-й рік. Запевняє, роботи завершать вчасно.
Каже, у вас 23 дня без вихідних. Як ви видержуєте з утра до ночі? Кажу, видержуємо, така пора. Зимою віддихну. Врожай добрий в цьому році. Будемо з хлібом. Все, більше електроніки, воно там все само настраюється, все регулюється. Ти тільки сиди, рулюй і все, можна навіть і не рулювати.
Жнива тривають у чотирьох районах області – Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському. Незабаром роботи стартують в інших. Загалом планують охопити понад 900 тисяч гектарів.
Точно можу сказати, і сьогодні самі відвідали безпосередньо, що Дніпропетровщина буде з хлібом, та і вся Україна буде з хлібом у зв'язку з тим, що у нас є гарний урожай, і саме головне, що у нас є люди, які це роблять, збирають, і люди, в яких руки пахнуть хлібом.
Через 2 тижні в області почнуть збирати пшеницю, пізніше – гречку, ріпак та просо. За сприятливої погоди завершать до кінця липня. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.